Так швидко й непомітно час летить, і стрілка нам відлічує хвилини. Ніхто його не може зупинить, він наче думка, що у вічність лине. Здається, вчора зустрічали Новий рік, та ось же триста шістдесят п'ять днів минуло. Та що таке життя на цій землі? Це листя, що обвітрене заснуло. Життя – це квіт, що вчора рясно цвів, сьогодні вже під променем зів'ялий. Це рисочка, що Бог її провів. Комусь багато, комусь зовсім мало. Та як у цім житті би не було, на цій землі ми тимчасові гості. Бог дарував нам вічності крило, щоб підніматись у оселі очі, щоби, живучи тут в чужім краю, могли вдягнутись у нетлінні шати, могли здобути серця красоту, навчились мудро роки рахувати. І ось же рік в старий архів пішов, залишився лиш тінню за плечима. А ми прямуємо в країну неземну, де час не вираховують роками. Тому тепер у новорічний час я з Новим роком вас усіх вітаю. Спокою, миру, щастя і добра на цілий рік від серця всім бажаю. Нехай любов наповнює серця, а Бог пошле сприятливу погоду, щоб коли рік похилить до кінця, принесли набагато більше плоду. За роком не жалійте, що злетів, і вже новий до нас махнув крилом. А я бажаю вам благословінь і нових сил для боротьби з гріхом.